Якщо ви коли-небудь читали Євангеліє в Новому Завіті, то точно зустрічали слова, які записані в Євангелії від Івана, де е, він каже так: «Вони бо полюбили людську славу більше, ніж славу Божу». Що це таке? Як це любити славу Божу? Як це любити людську славу? Що заховане в цих словах і як ми сьогодні можемо їх тлумачити? Звичайно, що будемо спілкуватися разом зі священнослужителем в нашій студії Віталій Скрипкар. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, так, що
Дуже радий бути з вами.
Дякуємо, да.
завжди можемо розкривати якісь такі теми. Це завжди дуже надихає, тому що ми, як бачимо, сторінки Біблії, вони просто як така незвідана глибина.
Угу.
Так от, почнемо з цього, власне, вірша, ми вже його зачитали. Що, давайте так, по черзі, що означає людська слава в цьому вірші?
Угу. Дуже цікавий вірш, і саме цікавість його в тому, що він записаний в Євангелії від Івана.
Угу.
Взагалі, Євангеліє від Івана, воно саме по собі є унікальним.
Угу.
Воно написано учнем, який про себе говорить, я учень, якого любить Ісус. Да?
Улюблений учень.
Тобто,
Угу.
Що він...
ну, він так не каже, що він улюблений, але ніби на це натякає.
Той, кого він
Да.
Лю-
любить, так.
Да.
Учень, якого Ісус любив.
Так.
Да, да.
<laughs> Чому б ні, так?
Тобто, він по-особливому відчував цю любов. І е, дванадцятий розділ – це такий, знаєте, перехідний розділ, тому що до дванадцятого розділу описано три з половиною роки Ісуса, а от після дванадцятого розділу описано там буквально два останніх тижня.
Угу.
І е, от ніби Іван підводить підсумок у всього, що відбувалося до цього. Скільки чудес Ісус зробив, скільки е, людей Він зцілив, е, допоміг їм, скільки Він проповідував, в яких містах був. І от як підсумок цього всього, можу прочитати ще два віршика, трошки вище.
Так, так.
Там тридцять сьомий вірш. Хоч він зробив перед ними стільки чудес, вони не повірили в нього. І сорок другий. Все ж таки багато із старших повірило в нього, але через фарисеїв вони не зізнавалися, щоб їх не вигнали із синагоги.
Угу.
Тобто тут описується, що багато людей не вірили тому, що Ісус робив.
Угу.
Та проповідь, тих три з половиною роки, чудеса, вони ніби пройшли даремно. Хоча були такі, знаєте, учні, які послідовники Ісуса, які дуже його любили, які відчули, ну, наскільки багато Христос їм пробачив.
Угу.
Як перед цим от про Марію було описано теж у дванадцятому розділі, як вона помазала його ноги. От показується контраст. Є учні, які дуже люблять, а є Симон, який сидить і каже, ну, якби він знав, хто до нього доторкається.
Угу.
Який є із старших, який із синагоги, ну, який не повірив у нього.
Угу.
І саме про це от описує Іван, що були такі, які не повірили, тому що полюбили славу людську трошки більше, ніж славу Божу.
Тобто їм було важливіше, е, якби, як це на них подивляться оці всі старішини, так, ніж те, щоб прийняти Ісуса і не думати про те, хто що скаже,
Mm.
Мгм.
яка буде думка про мене в суспільстві.
Да, да.
Чи це не про це?
Е, ну, от про цих людей е, такий цікавий нюанс про них.
Угу.
Тому що це не з числа тих, які не повірили в нього.
Угу.
Мгм.
А це з числа тих, які були близькими до того, щоб повірити. І ніби десь в серці є віра. Але вони кажуть, ну я буду таємним учнем.
Мгм.
Я не буду явним учнем. От я вірю в Ісуса, але в синагозі.
Вірю в серці.
Да, вірю в серці.
Мгм.
А знаєте, це те ж саме, що шила в мішку не можна сховати, так само і не можна бути таємним учнем. Або таємність убиває учнівство, і людина перестає бути учнем, або учнівство вбиває таємність, і людина проявляється назовні.
Угу.
Мгм.
Неможливо бути таємним учнем. Тобто оця переміна, вона точно має відбутися.
Мгм.
А це така категорія людей, які кажуть, ну, якщо я піду за Христом, якась переміна відбудеться в моєму житті, як відреагує на це моє оточення?
Угу.
Мгм.
Оточення буде по-іншому дивитися. Тому, щоб не псувати свою репутацію перед оточенням, я буду таємним учнем. От про яку славу тут мається на увазі.
Так, але дуже цікаво, чи приймає, чи приймав і приймає Бог ось таке таємне учнівство? І в чому тут от найбільший конфлікт?
Угу.
В тому, що е, ці люди не настільки сильно полюбили, не настільки сильно повірили в Ісуса, щоб вже ось так явно проявити себе. Е, чи більше в тому, що вони повірили все ж таки глибоко, але ось е, людський фактор, страх, статус, втрата всього, що вони набували довгі роки, ось це стало причиною.
Угу.
Ось в чому тут суть?
Угу. Е, от вони повірили.
Угу.
Да, вони повірили. Проблема в тому, що е, таємність убиває учнівство. Якщо людина не проявляє це назовні, вона з часом перестане бути учнем.
Угу.
Один із таких яскравих прикладів – це багатий юнак, який підійшов до Ісуса, і він розпитував там, ну, що мені ще треба для спасіння? Я і то, і то роблю. Ісус йому, ну, дуже його полюбив, написано. Можливо, він би став одним із дванадцяти учнів. Можливо, Ісус бачив його учня замість Юди, який, ну, по суті, сам напросився на, на це учнівство. Але він каже, тобі треба єдине, що віддати своє майно і слідувати за мною. По суті, він просить його проявити оце учнівство назовні. Але для цього юнака це дуже, ну, теж складно, тому що якщо він продає своє багатство у суспільстві, в якому він жив, якщо ти багатий, ти благословенний Богом.
Угу.
Якщо ти не маєш багатства, ти не благословений Богом. Відповідно, йому це багатство, воно слугувало певному положенню в суспільстві, як люди інші на нього дивилися, як його розуміли як одного із членів Синедріону, можливо. Він собі будував кар'єру і розумів, якщо у мене не буде цього багатства, Ну, ніхто зі мною рахуватись не буде.
Угу.
Я втрачаю славу серед оточення свого. І тому, ніби з таких гарних побуджень, він хотів бути в Синедріоні, хотів служити Богові. І з цих побуджень він каже, я не можу продати своє майно, я не можу роздати багатство, тому що я втрачу оцю славу.
Угу.
От і проблема. Він, ми, ми про нього більше ніде не зустрічаємо.
Угу.
Ми зустрічаємо такого, як Павло, який все віддав, Петро, який був рибаком, заради Христа віддав, і скільки слави Господь йому надав.
Угу.
Ми зустрічаємо історію таку, як про цю Марію, яка була, ну, не таємним учнем, яка назовні показувала це, і всі про неї знають, яка це слава. Ну, скільки часу вже пройшло, а знають, що там була така жінка, як Марія. Ми зустрічаємо таку, як вдова, яка кинула дві лепти, заради Христа вона віддала, і ця слава була більше, ніж людська слава. Господь, коли дає славу, воно, ну, надовше відомо і набагато більше користі воно приносить.
Оце точно.
Перед тим, як ми почнемо шукати, що ж таке шукати і любити найбільше славу Божу, ще б е, хочеться, ну, так вже до кінця розібрати це питання, чому люди інколи шукають більше е, слави від інших людей е, і віддають їм перевагу.
Угу. Угу. Ем, мабуть, що це простіше.
Угу.
Це простіше. Людям хочеться.
Це, типу, те, що явне. Тобто ми бачимо реакцію людей.
Да.
Угу.
Людям е, є оці якісь егоїстичні моменти, людям хочеться визнання в суспільстві.
Угу.
Е, людям хочеться, щоб до них якось дивилися на них по-особливому, визнавали їх. Ем, коли Господь пропонує іншу славу, це, це зовсім, зовсім не про то. <laughs> Це, це з іншої категорії нашого життя. Ем, я не знаю, от цей момент, з ним дуже складно боротися. Дуже складно лишити все і, ну, якби не звертати увагу на те, що про тебе говорять інші.
Угу.
Угу.
Якось ми, ми все для цього робимо. Ми все для цього робимо. Коли виходимо з дому, ми дивимося, що про нас скажуть інші. Тому ми одягаємо саме цей одяг, тому ми е, так зачесуємося і так далі, тому що нам цікаво, що про нас скажуть. Коли ми здобуваємо освіту, здобуваємо професію, ми теж думаємо, а що ми зможемо цим якби дати іншим, що про нас інші будуть казати. Ем, скільки ми боремося за статус, щоб наше оточення, в якому ми є, щоб воно, ну, бачило, що ми там маємо якесь багатство, хоч визнавали, да, хоч інколи не маєте грошей, людина в кредитах, ще в боргах, але щоб суспільство про це не знало, щоб її друзі якось по-особливому її вихваляли.
Щоб визнавали.
Угу.
Інколи буває так і в церкві, коли люди Хочуть отримати якесь служіння в церкві, но заради статуса, mm-hmm. не заради того, щоб послужити, тому що вони розуміють, що от, отримавши це служіння, вони найбільше зроблять для Христа. Ні, вони займають там положення пресвітерів, керівників відділів, може інколи навіть пасторів. І коли вони цим положенням просто хочуть якесь визнання, відчути владу, відчути, що вони можуть приймати якісь рішення, впливати.
Угу.
Це десь глибоко є всередині, в людській натурі. Ця е, тяга до людської слави. І якщо пам'ятаєте, це те, з чим підійшов сатана до Єви.
Угу.
Сказав, ви станете немов боги, знаючи, що добро і зло. Тобто, по суті, ви самі будете трактувати закон, ви самі будете законодавцями, от у вас буде ця слава. Це є гріх, який от тягне кожну людину.
Справді дуже цікаво розібратися з тими поняттями слава людська, слава Божа. І ось коли ми переходимо вже до розуміння того, що таке слава Божа, а здається, це зовсім про інше.
Угу.
Здається, це про зовсім інший рівень взагалі слави, яка тільки може бути.
Да.
Ось як ви поясните це поняття, як нам це краще зрозуміти?
Угу. Якщо ми говоримо про славу Божу, дійсно, це, це зовсім інше, це не те ж саме. На перший погляд, воно так, якби здається, що слава людська – це серед людей, людськими методами здобути якихось висот, а слава Божа – це коли мене Бог поставить на висоту.
Угу. Визнання. Угу.
Але ну, текст говорить трошки про інше. Текст говорить про учнівство і про не таємного учня, а явного учня. Тобто, коли я отримую славу Господню, коли я стаю явним учнем, і всі навколо бачать, що я є учнем Ісуса Христа, що я є послідовником Ісуса Христа. Яка мені слава від того, якщо всі навколо бачать, що я послідовник?
Так, це лише, лише це як буду хвалитися немочами, тому що в немочах сильний мій Бог, так?
За що це? Так, так. Ем, що люди помічати будуть? Якщо я немічний, да, якщо я не шукаю цього визнання.
Ви бачите славу Божу в мені, ні?
Як? <laughs> Як?
Через мій характер, мою поведінку.
Якщо людина перестає бути таємним, да, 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 перестає бути таємним учнем, як це стає відомо навкруги? Що про неї люди говорять?
Ну, різні люди зі свого, зі свого боку можуть по-різному це розуміти, відповідно до їхнього рівня знайомства з Богом загалом. Але ось я чула таку фразу, що людина, яка доторкнулася до Бога, як Бог доторкнувся до неї, і вона оце відчула смак життя із Богом, вона ніколи не, не стане такою, як раніше, тому що через неї ось просочується це світло, яке в ній живе, яке Бог в ній запалив, і люди просто не можуть цього не помітити.
Угу. Угу. Угу.
Давайте я тоді пару питань задам, да? <laughs> Попробую зворотні. Ну, мені цікаво, чи дійдемо ми до цієї думки. Дивіться, у Ісуса була ж слава не людська, у нього була слава Божа.
Так.
І при цьому про нього написано, що він не мав ні виду, ні величі, не було нічого, що би приваблювало. В чому виражалася оця слава? Коли говорили про Ісуса, то про що говорили?
Ну,
Вчитель, він говорить гарні речі.
Так.
Говорили про нього.
служить, зцілює,
Що ще? Служить, зцілює.
так, приймає, він, він не, не дивиться на обличчя, якби людське.
Так. Про нього найкраще могли говорити ті люди, які щось отримали від нього.
Mm, угу.
Це точно.
Так.
Яким він допоміг, яких він зцілив, яким, ну, вони відчули, що він простив гріхи, і він прямо їм це казав.
Угу.
От оці люди могли про нього дуже багато говорили, їм було про що говорити. Це не про такі звичайні наші речі. Вони не говорили як про первосвященників, як про фарисеїв, от їхнє положення, що вони там досягнули в суспільстві. Вони про Ісуса це не говорили. Вони говорили про те, як Христос їм допоміг. От коли людина отримує славу Божу в суспільстві, це щось подібне до цього ж самого. Люди не будуть казати про її положення, про її статки, про вплив, про взагалі всю велич, яку вона має. А вони будуть казати про те, що вони відчули, коли поспілкувалися з цією людиною, як вона їм допомогла. Оце і є слава Божа. От, оце і є, от ту принести користь людині. Щоб в кінці, якщо просто закінчити цю думку, коли прийде Христос, Він поділить одних по праву, по ліву сторону.
Угу.
Пам'ятаєте, що каже одним і другим? Одним каже, я ніколи вас не знав. Вони кажуть, як? Та ми ж твоїм ім'ям, ми ж скільки всього робили. От людина здобула славу.
Угу.
Вона ніби Господнім ім'ям, ну, гори перевертала. Ісус каже, я не знаю тебе. А іншим каже вони, а коли ми тобі це зробили? От і слава Господня. Господь оцінює це, Господь піднімає таку людину дуже високо, тому що вона робить це ніби як для Господа. Вона допомагає, вона годує, вона підтримує, вона одягає тих, кому це потрібно.
Угу.
І Господь каже, в моїх очах ти здобуваєш, ну, дуже велике положення.
Угу.
Угу.
Тому слава людська – це коли люди дивляться на людину дуже високо. А слава Божа – це коли Бог дивиться на людину дуже високо.
Угу.
Хоч у суспільстві воно може виглядати ну зовсім ніяк.
Так, так.
Суспільство може це не помітити, але Бог це помічає, Бог піднімає дуже-дуже високо.
Цікаво, що Ісус сам теж казав, що я не приймаю слави людської, то що лише Отець мене прославить, от що Він про себе навіть таке говорив.
Угу.
Як тоді нам тепер зрозуміти це поняття полюбити славу Божу більше, ніж людську?
Угу.
От як це полюбити славу Божу?
Е, якщо ми говоримо, що слава Божа – це коли Господь нас піднімає, то просто полюбити, ну давайте таким, може, неправильним трохи виразом скажемо, но заслужити одобрення більше Бога, чим заслужити одобрення і похвалу серед людей.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
От полюбити славу Божу – це е, заслужити одобрення. Це не гарно звучить, я розумію, як воно <laughs> ну, дуже так звучить. Але просто коли ми щось робимо, щоб нам було...
До чого я прагну, так? На- Яка моя мотивація? Тут зараз перед людьми танцювати, да, щоб вони мене підняли?
Да,
Чи, чи заради кого я зараз?
да, щоб Бог, який дивиться на мене, він відчував щось приємне. Йому було, знаєте, з гордістю дивитися. Я коли твоя дитина щось робить, і ти думаєш, от як цей вчинок? Я можу радіти за цей вчинок? Чи мені соромно, щоб ніхто не бачив, бо моя дитина таке вчудила? Отак і Господь дивиться, і оцю здобути славу Господню, щоб те, що ми робимо, Господь нами гордився.
Справді, це дуже важлива тема на сьогодні, але от що робити людині, яка розуміє, що в неї є таке от всередині, в єстві, що ну от хочеться е, отримувати визнання, отримувати славу від людей, як із цим боротися, як зробити так, щоб е, я справді була тією людиною, хто хоче е, любити славу тільки Божу?
Угу. Угу. Дуже хороше питання. <laughs> Дуже хороше питання. Знаєте, знову ж таки, давайте відштовхнемося від теми учнівства. Учень, він не може бути таємним. Тобто бувають такі люди, які намагаються заслужити оце одобрення Боже. От чому я казав, що це поганий вираз, тому що дійсно можна перекрутити це. І людина своїми вчинками, навіть тим, що вона ніби отримує якесь служіння в церкві, вона намагається заслужити одобрення Господнє. Mm. Але далі продовжує бути лицеміркою. Тобто всередині вона має зовсім інші мотиви, зовсім інше побудження.
Мгм. Мгм.
І Господь закликає до учнівства, яке буде просто проявлятися назовні, яке неможливо буде сховати. Тобто <clears throat> отримати оцю правильне визнання Господа і позбутися такої людської слави можна лише тоді, коли людина стає щирим і справжнім учнем Ісуса Христа. От тоді воно йде природне. Тоді це учнівство, його неможливо сховати, воно всім видно. І всі навкруги кажуть, ну, ти якийсь не такий, ми помічаємо за тобою, скільки ти добре зробив. І йдуть зовсім інші розмови, тому що воно проявляється зсередини.
Угу.
Мгм.
І ще е, тоді запитання, от е, як зрозуміти, що я є учнем Христа, ось тим справжнім учнем Христа, який, власне, і шукає славу Божу?
Угу. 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 Ем, як приклад, просто згадав до попереднього питання. Ем, беремо Павла. Коли Павло стає християнином, Всі решта християн, вони ну, насторожені. А може це такий хитрий план?
Угу.
Може він заходить, а потім зсередини все дізнається і буде продовжувати свою справу. По суті, тоді Павло, він шукав оцю людську славу. Він шукав кар'єрний ріст і так далі. Но через деякий час, от пройшло там, е, я не пам'ятаю скільки е, часу, е, пару місяців чи рік пройшов, і церква подивилася на результати Павла. Вони кажуть, ну це дійсно, це послідовник Ісуса Христа.
Угу.
От воно проявляється, от воно видно. Яким чином, що відбулося з Павлом? Він зустрів Ісуса Христа. <clears throat> Це нелогічне взагалі те, що він зробив. Якщо дивитися на те, що він втратив, коли він став християнином, він дуже багато втратив.
Угу.
Але він зустрів і в декількох уже посланнях він описує свій досвід, як він зустрівся з Христом. Він каже, не я його знайшов, а Христос мене знайшов.
Угу.
І він просто відгукнувся. От, щоб сьогодні знайти от цю славу Господню, забажати не людської слави, а Божої слави, просто потрібно стати на цю дорогу до Дамаску, зустріти Ісуса в своєму житті, зустріти по-справжньому. Неможливо його зустріти, ну, якось так, наполовину. Я ніби, ніби знаю, ніби ні.
Угу.
Як Христос прийшов, кардинально помінялося життя Павла. Він зовсім по-іншому. І його досвід уже далі є спілкування з Господом. Він далі отримав Духа Святого, і він був керованим цим Духом Святим. Так само і в нашому житті. Для того, щоб тягнутися до слави Божої, для того, щоб забути про людський егоїзм, цей ем, положення в суспільстві і так далі, просто потрібно зустрітися з Христом. І це учнівство, воно саме буде виходити зсередини людини.
Угу.
Так, дуже дякуємо.
Чудово.
Справді, те, що треба було сьогодні почути в контексті ц-, цього вірша, ми розуміємо, що це і буде визначати нашу вічну участь, тому що написано: шукайте на-, найперше чого, Царства Небесного, тут і слави Господні, так.
Так. Так.
І, друзі, це для нас сьогодні такий урок і натхнення, що давайте, е, проаналізуємо наше життя, чиєї слави ми більше хочемо, що ми більше любимо, до чого наше серце схиляється щоразу, а, до поклоніння кому. Е, тому це дуже важливо для нашого християнського життя сьогодні. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами, е, священнослужитель з нами сьогодні Віталій Скрипкар.
Дякую вам.
Обов'язково поширити цю розмову, щоб більше людей могли почути слова істини.